Виконуємо номер 369 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Знайди значення виразу найзручнішим способом. Завдання перше. Добуток 4 дев'ятих, 5 сьомих і 2,1 четверта. Завдання друге. Добуток 5,2 третіх, 4 п'ятих, 3 сімнадцятих і 5. Завдання третє. Добуток 1,8, 1,2, 5, 9 одинадцятих і 9 сімнадцятих. Приступаємо до виконання. Подамо 2,1 четверту у вигляді неправильного дробу. 4 дев'ятих і 5 сьомих перепишемо. 2 множимо на 4 буде 8, додаємо 1, буде 9, чисельнику буде 9, знаменнику 4. Тепер, використовуючи властивості множення, помножимо 4 дев'ятих на 9 четвертих і результат помножимо на 5 сьомих. Добуток двох звичайних дробів – це дріб, чисельник якого дорівнює добутку чисельників, а знаменник добутку знаменників. Якщо під час множення добутки чисельника і знаменника мають спільні дільники, то дріб доцільно скоротити ще до обчислення добутків. Спільні дільники чисельника і знаменника 4, скорочуємо на 4, маємо 1 і 1. І 9 скорочуємо на 9, 1 і 1. Перший множник у нас одиниця, множимо на 5 сьомих, маємо 5 сьомих. Завдання друге. Подамо 5,2 третіх у вигляді неправильного дробу. 5 множимо на 3 – 15, додаємо 2 – 17. Маємо 17 третіх. Тепер, використовуючи властивості множення, 17 третіх помножимо на 3 сімнадцятих. А 4 п'ятих на 5. Подамо 5 із знаменником 1 на 5 перших. Виконуємо множення. 13, 17 множимо на 3 в чисельнику, 3 на 17 в знаменнику. І 4 множимо на 5 в чисельнику і 5 на 1 в знаменнику. Скорочуємо на 17, 17 ділимо на 17 1, і на 3, 3 ділимо на 3 1, 3 ділимо на 3 1. Перший дріб у нас дорівнює одиниці.
Скорочуємо на 5, 1 і 1. Другий дріб дорівнює 4 перших, або це 4 цілих. 1 множимо на 4, маємо 4. Завдання третє. Подамо 1,8, 1,2 у вигляді неправильного дробу. 1 множимо на 8, на 9 буде 9, і додаємо 8 – 17. 17 дев'ятих. 1 множимо на 9 буде 9, да 2 – 11. Зразу використаємо властивості множення і 17 дев'ятих помножимо на 9 сімнадцятих. Ми тільки що порахували, що буде 11 дев'ятих, у нас є 9 одинадцятих. Помножимо 11 дев'ятих, це 1,2, на 9 одинадцятих. І результат помножимо на 5. Виконуємо множення в чисельнику першого добутку. 17 множимо на 9, у знаменнику 9 множимо на 17. У другому добутку 11 множимо на 9 у чисельнику, 9 на 11 знаменнику. Скорочуємо в першому добутку на 17. 17 ділимо на 17 – 1, 17 ділимо на 17 – 1. І на 9. 9 ділимо на 9 – 1, 9 ділимо на 9 – 1. Перший добуток у нас дорівнює одиниці. Скорочуємо в другому добутку 11 і 11 на 11 буде 1 і 1, на 9, знову ж 1 і 1. І другий добуток дорівнює одиниці. Ми множимо на 5. Маємо добутку 5. Ми знайшли значення виразу найзручнішим способом. Номер 369 виконано.